Вітаю, церква, вітаю, друзі. Ми далі продовжуємо, ми далі продовжуємо розбирати Псалом сто дев'ятнадцятий. Пару тижнів назад ми говорили. сто дев'ятнадцятий псалом, в когось сто вісімнадцятий, якщо інший переклад не сучасний. Давайте відкриємо сто дев'ятнадцятий з першого по четвертий вірш. Ми говоримо далі про те, що дає нам радість. І що дійсно тільки в Слові Божому істинна радість християнина і людини взагалі. Давайте ми прочитаємо. Блаженні ті, тобто щасливі, радісні, чия дорога життя бездоганна, котрі живуть за Господнім законом. Блаженні ті, котрі дотримуються Його свідчень і шукають Його всім серцем, тобто Бога. Адже вони не чинять зла, вони ходять Його дорогами. Ти заповів ретельно дотримуватись твоїх заповідей. Наш головний вірш – це четвертий вірш. Ти заповів ретельно дотримуватись твоїх заповідей. Друзі, Бог заповів. Тобто не, тут не сказано, що це людина, а це Бог. Ти заповів. І нам не дуже подобається, коли нам хтось щось вказує. Нам наша гріховна природа в більшості противиться наказам. І якщо ви подивитесь на себе, це стосується як людей, так, коли вам щось кажуть, вказують, ви відразу так трішки це з осторогою приймаєте. Так само це стосується і Бога. Ну добре, коли він щось вимагає таке, що ще можна якось там, а коли він вимагає щось більше, таке, що мені не подобається, ну тоді я вже так з осторогою ставлюся до його наказів. Але, друзі, це ще раз нагадує нам про той занепалий стан, в якому знаходимось ми. Це ще раз нагадує нам, що ми знаходимося в тому стані, що ми не довіряємо Божому Слову. І навіть християни можуть бути довгий час в церкві, ходити з Богом, але десь не довіряти Божому Слову. Десь частково так, але можливо і ні. Коли людина, яка не любить Бога, чує «заповів», то вона в більшості відразу закривається від тієї інформації, яка лунає. І зараз, можливо, ви чуєте слово «заповів», «наказав», і ви такі трошки не те. Їй неприємно чути, що хтось щось наказав. Наша гріховна природа противиться Божим заповідям по природі своїй. І перед тим, як ми подивимось, друзі, далі на це, будемо розбирати цей вірш один. Давайте ми запам'ятаємо, що істинне щастя, друзі, має той, хто визнає авторитет Господа і Його Слова, і хто дотримується Його волі.
Істинне щастя має той, хто визнає авторитет Господа і Його Слова, і хто дотримується Його волі. Зараз ми розглянемо, що має бути взагалі в серці людини, щоб вона мала щастя. Ви хочете мати щастя? Ми хочемо мати щастя. Так от, друзі, нам потрібно зараз скоритися перед Божим Словом і подивитися, що Бог нам говорить, а не те, що ми собі придумали. Перше – це визнання авторитету. Псалмоспівець тут визнає авторитет Бога і Його Слово. Дивіться, Псалом сто дев'ятнадцятий, четвертий вірш. Ми читаємо ще раз. Ти заповів. Потім, ретельно дотримуватись чого? Твої. А чиїх заповідей? Твоїх заповідей. Не моїх заповідей, не чиїх заповідей, але Божих заповідей. Псалмоспівець після того, як говорить так, що е, блаженні ті, чия дорога бездоганна, котрі живуть, друзі, дивіться, за Господнім законом. Блаженні ті, котрі дотримуються чиїх свідчень? Його свідчень, тобто про нього, про, про світ, про те, хто ми є, шукають Його всім серцем. Адже вони не чинять зла, вони ходять Його дорогами. Друзі, він звертається до Бога і каже, ти заповів. Істинно щасливою людиною, знову ж таки, є та, хто у своєму серці, друзі, може сказати, ти заповів ретельно дотримуватись твоїх заповідей. Не тоді, коли ми молимось е, отак, можливо, так, це добре, що ми молимось тут, і ми кажемо, ти заповів дотримуватись ретельно, а коли один на один ви з Богом, і ви можете сказати, ти заповів мені ретельно дотримуватись твоїх заповідей. Це не просто високе висловлювання, друзі, а це істинний погляд на стан речей. Друзі, це саме та об'єктивна реальність. Тобто Бог заповів. Чому? Тому що Він творець, тому що Він законодавець, тому що Він хто? Альфа і Омега. І саме це і є щастя, друзі, коли людина з радістю у серці може сказати, ти заповів, ти мій Господь і ти мій цар. Адже що це тоді означає, друзі? Це означає, що цю людину торкнулася благодать. Не може людина, якби ми собі не думали, вона так гарно ходить, от вона, вона майже в церкві там, чи ще щось, ну вона там майже читає Слово Боже, чи він там, хто там. Ну от майже спасен, майже от спасений. Друзі, якщо Дух Святий не відродить людину, вона ніколи не буде любити Божого Слова. І так само нас, якщо ми любимо Боже Слово, це тільки через те, що Бог відродив нас. Це тільки через те, що Його благодать торкнулася нас. Дух Святий зробив із кам'яного серця, яке не реагує на Слово Боже, друзі. Він створив нове серце, живе, яке вже любить Бога і Його заповіді. І воно реагує на нього. Ми того вечора, коли розбирали перших три вірша, ми говорили про те, що не любить, тобто не реагує ніяк, це мертва людина.
Так от, ми по суті своїй, ми народжуємося мертвими людьми, ми не реагуємо. І тільки коли Бог нас відроджує, тоді ми починаємо реагувати. Перше Коринтянам, друзі, дванадцятий, третій вірш. Фундаментальний вірш, який говорить. Перше Коринтянам, дванадцятий розділ, третій вірш. Тому й кажу вам. Тобто він стверджує, що ніхто з тих, які промовляють Божим Духом, не скаже анатема Ісус, тобто проклятий, так? Не скаже, якщо він дійсно віруючий, він не скаже анатема Ісус. А що він скаже? І він ніхто не, ніхто, і ніхто не може сказати Господь Ісус, тобто Господь Цар, Господь Законодавець, я тебе слухаю, хіба тільки чим? Божим Духом. Тобто, друзі, це все відбувається тільки завдяки Божій благодаті. І це відбулося, ми знаємо, з апостолом Павлом, те, що він пише, це відбулося з ним. Він противився Богу, хоча він по зовнішності ніби робив все правильно, але по закону людському. Він не підкорювався істинному Божому закону. Він не підкорювався, він не підкорювався Ісусу. І коли вже Ісус прийшов до нього, він каже, хто ти, Господи? Тобто, хто ти, мій цар? Що хоче зробити сатана, друзі? Ми знаємо, що є противник кожен день, який використовує своїх слуг для того, щоб, якщо навіть це можливо, що зробити? Звабити і віруючих. Але це неможливо, але він робить це, наскільки це можливо. Він обманює людей, вселяючи думку невіруючих людей, може обманути віруючих, що потурання Божим авторитетом, Його словом – це істинна свобода. Що Бог хоче лише загнати нас у рамки свого закону, позбавивши нас якоїсь радості такої, що ми могли отримати від того, що ми це все беремо з цього світу, друзі. Від отримання насолод цього світу. Але це все обман. І це не тому, що ми говоримо, тому що ми зараз в церкві, і нам не треба так сказати, друзі. Це є об'єктивна реальність. Бо визнання, друзі, авторитету Бога – це є спасіння, а ніяк не втрата свободи. Це є та свобода. Навпаки, визнаючи Бога Господом, ким Він і є від вічності, це повернення у той стан, з якого ми самі, друзі, вирішили, що зробити? Піти. Ми самі вирішили звідти піти. Ну, давайте спробуємо щось своє, давайте ми щось, можливо, придумаємо. Можливо, Бог хоче нас якось обмежити у цьому всьому. Поки слова, друзі, з першого Мойсея, тобто Буття, перший розділ, перший вірш, на початку створив Бог небо та землю, не стануть для нас визначальними, то ми не будемо в благовінні промовляти до Бога «Ти заповів». Поки ми не зрозуміємо, що Бог творець всього, що Він створив нас, і ми залежні від Нього, і ми ніхто, То ми не будемо промовляти до Бога, що ти заповів, і я хочу виконувати твою волю. Твоя, я знаю, що ти любиш мене, я знаю, що ти, ти добрий, і ти хочеш до мене добра. Якщо Він, друзі, створив весь світ, весь космос, і зробив це добрим, бо Бог є добрим, і що попри все людське бунтарство, друзі, Бог далі виливає на нас свою милість. І ми думаємо, чому ця війна, чому те чи інше, друзі? А чому повинно бути краще? Хто ми такі, щоб ми отримували краще щось? Якщо ви, я, я пам'ятаю, як одна моя знайома сказала, а чому в мене повинна народжуватись здорова дитина? Це християнка сказала. І ми таким, буває, з таким не згоджуємося. Ні, повинно бути все гладко, бо ми ж християни, друзі. А ми не заслуговуємо навіть на те, щоб просто бути здоровими, друзі. Ми не заслуговуємо на це. Ми не заслуговуємо на те, щоб дихати повітрям нормально. Бо ми пішли проти Бога, ми бунтарі по своїй природі. Але Бог далі виливає на нас свою милість. І цих воєн, і всього менше, їх могло бути більше, тільки через те, що Він стримує це все. І дарує те, на що ми не заслуговуємо. Ви їсте зараз хліб, ви можете піти з дитиною в парк, ви можете ще щось зробити, коли йде війна. Це Його милість. Чи можемо ми допустити, друзі, що Його закон неважливий, коли ми знаємо, що Бог є добрий? Звичайно, ми можемо це зробити. Ми можемо допустити, що та, він якийсь неважливий. Але це відношення до Бога, друзі, в майбутньому осоромить нас і приведе нас у жах, коли ми зустрінемось з Богом, який стане для нас суддею. І ви все життя будете шукати радості, і так її і не знайдете. Бо воно починається, радість ця починається у визнанні Божого авторитету, абсолютно його влади, абсолютно те, що він є цар, і він володарює всім. Але ті, хто визнали в смиренні, друзі, його владу, вони бачать його не у диявольському перевернутому світлі, а у істинному світлі. Псалом двадцять п'ять вісім. І вони що скажуть? <clears throat> Ті, хто бачить, бачить Бога правильно. двадцять п'ять вісім. Господь добрий і праведний. <clears throat> Тому вказує, друзі, дивіться, кому він вказує, грішникам вірну дорогу. Ну, чому, друзі? Тому що він є милість. Розумієте, ми би не вказували би собі би ці дороги. Якби ми бачили себе такими, якими ми є, дійсно, якби ми зустрілися би з собою самим, ми б відкинули би себе, побачивши, як ми можемо відкидати просто якісь настанови, це все інше, друзі. Тому, друзі, Господь добрий і праведний, і Він вказує грішникам вірну дорогу. Вони розуміють, що Його заповіді – це дороговкази, які ведуть до життя, а не обмежують людину.
Ну, ми знаємо цей приклад, так? Ми їдемо по дорозі і нас обмежують. Ну, я хочу поїхати по полю. Ну, їдь. Ну, ти перевернешся. Ну, я хочу. Ну, тоді окей. Розумієте, це дуже елементарно, але ми знову ж таки це чогось допускаємо свою думку, що це може бути. Ну, я об'їду і буде все окей. Вони говорять, ті, хто люблять Бога, ті, хто знають Його, ті, хто визнають Його авторитет, зроблю те, що ти заповів. Бо вони пізнали Його благодать, і вони пізнали Його милість саме через Його заповіді. Адже вони, ці заповіді, є виявом Його благодаті. Якби цих заповідей не було, друзі, ми б уже самі себе давно повбивали би. Якби не було б Його закону морального, Божого, який є ще в наших цих серцях, який ми самі його десь закриваємо, ми б уже самі давно би себе знищили. Він не деспотичний царик, він люблячий цар. І те, що він заповідає нам, є виявом його абсолютної влади і його надзвичайної любові до нас, бунтівників, друзі. І давайте ми далі перейдемо, що говорить до нас. Тобто є визнання його авторитету. Якщо у вас немає цього визнання, ви не будете мати радості. Ви будете думати, що ви цар, і кожен раз ви будете спотикатися об це і падати. Друге, на що він вказує, ти заповів ретельно, ретельно дотримуватись твоїх заповідей, друзі. Друге, це ретельність у виконанні. Той має щастя, хто має ретельність у виконанні Божих заповідей. Ти заповів ретельно дотримуватись твоїх заповідей. Друзі, що означає слово «ретельний»? Коли жінка просить чоловіка поприбирати, вона каже, поприбирай. Ну, вона потім просто йде і дотирає ретельніше за ним. Друзі, це було не ретельно. Чоловік так, знаєте, ну давай я там щось спробую допомогти тобі. А жінка вже ретельніше старається це все зробити. Тобто ретельно, друзі, це те, яке виявляє старанність, сумлінність у чому-небудь. Тобто ми можемо сказати, це старанно виконана робота. Так? Ми можемо сказати, це сумлінний працівник, який працює. Він не просто там собі, а, як-небудь там щось зроблю, там ніхто не побачить цієї роботи. Тобто, друзі, що ми бачимо? Те, що Бог не просто бажає нам, щоб ми ретельно ставились до Його слова. Друзі, Він не бажає нам. А що Він робить? Він наказує. Це не бажання. Ну, я вам бажаю щастя, миру і всього того. Я вам наказую. І Він вимагає, тому що Він має на це абсолютне право. Ми не маємо на це право. Він має на це право, щоб ми ретельно, тобто старанно виконували те, що Він нам заповідає. п'яте Мойсея, дванадцятий розділ, тридцять другий вірш. Коли Бог дає заповіді, Він не просто їх дає просто так, щоб люди собі, ну, може так, може сяк. Він каже, висновок, отже, пильнуй, друзі, дивіться, пильнуй, аби що робити? Дотримуватись кожного слова, яке я тобі заповідаю. Не додавай, друзі, це головне, не додавай до нього нічого і не віднімай від нього.
Ми дуже любимо щось додавати, а можливо щось навіть віднімати. Так ми йдемо так проти самого Бога. Він вимагає посвяти усього нашого серця, а не частинки його. А ми дбайливо, друзі, ставимося тільки до того, що дійсно є цінним для нас. Тому, друзі, ретельність визначає цінність об'єкта, до якого вона спрямована. Якщо я не ціную об'єкт, до якого я, я, я належу, тобто до якого я прагну, я не буду ретельно відноситись до нього. Якщо ви не цінуєте там свій автомобіль чи ще щось, ну ви такі, я бачив таких людей, які не цінують, і їхній автомобіль, він просто розвалюється. Так і от якщо ви так відноситесь до, до, до себе, до свого життя, не ретельно до Божих заповідей, ви, ви просто розвалитесь. Ви будете розваленим автомобілем, який ледве їде по дорозі, якого тако всі вже обганяють, а він думає, то що ж таке? Та я ж ніби щось там, щось там роблю. Друзі, ретельність, вона визначає, чи ціните ви той об'єкт, якому ви поклоняєтесь. Якщо ви дійсно любите Бога, ви будете шукати і Його волю. Ви будете бажати підкорюватись Йому. Знову ж таки, чому? Бо ми знаємо, що Він хоче, щоб ми мали радість. І у цьому всьому, друзі, повинна бути присутня ретельність. Коли Бог давав свій закон, Він казав, виконуй ретельно, левит. Якщо священник мав би зайти просто в, в скинію, в святе святих, якщо він би просто захотів би собі зайти, він був би знищений. Він, його би просто витягнули за мотузочку, друзі. Тому що він би помер. Тому що він віднісся до цього неретельно. Він не пильнував за собою. Він думав, що це просто так. Друзі, ця ретельність до Божих заповідей, до Його закону повинна бути присутня, коли ви говорите, коли ви мовчите, про що ви думаєте, як ви проводите вільний час, що ви дивитесь у смартфоні, що ви лайкаєте, як ви працюєте на роботі, як ви виховуєте дітей, як ви відноситесь до дружини чи чоловіка, як ви зараз слухаєте проповідь. Тут повинна бути ретельність. Чи є у вас ця ретельність? Все це вимагає, друзі, ретельності. Як тільки ми не будемо дбати про те, що Бог вважає цінним, а Він це все вважає цінним, це не просто щось другорядне. Ось зараз я от тут служу Богу, оце ретельно треба. А там сім'я, там уже якось розберемося. Друзі, ні, такого не може бути. Це все для Бога важливо. Бог є абсолютною істиною. Те, що Він вважає іст... е- цінним, ми повинні вважати цінним. Якщо не так, ми впадемо. І ми почнемо вважати цінним те, що не є ним. І знову ж таки, Богу не потрібно, друзі, щоб ми просто щось робили. Ну, давайте знову ж таки щось робити. Ну, давайте, що, ну, щось, я чую, щось не вистачає, щось я щось нічого не роблю, треба щось робити. Друзі, якщо ми почнемо просто щось робити, і навіть це будемо робити ретельно, ми перетворимось на фарисеїв.
Чому? Тому що Ісус говорить їм. Матфія двадцять третій розділ, двадцять п'ятий, двадцять шостий вірш. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо очищаєте чашу і миску зовні, а всередині вони повні здирства та не, не, ненаситності, тобто ніяк не наситяться. Фарисею сліпий, очисти спершу чашу всередині, щоб іззовні вона стала чистою. Хтось може вдатися до того, щоб просто ззовні зробити себе хорошим автомобілем чи будинком. Але всередині, друзі, там все розвалюється. Ісус каже, попіклуйся не тільки про те, як ти одягнений сьогодні, а те, як, що ти, взагалі, які тебе мотиви. Що ти робиш взагалі, чому ти це робиш? Тобто, ми знаємо, як Ісус, потім ми про це поговоримо, вказує на ті речі, про які фарисеї навіть не думали. Чарльз Сперджен сказав такі слова. Бог не наказав нам старанно виконувати накази. Він наказав старанно їх зберігати. Деякі покладають ярмо на власну шию та створюють обмеження та правила для інших. Мудрість же полягає в тому, щоб задовольнятися правилами Святого Письма і прагнути дотримуватися їх усіх у всій повноті, скрізь по відношенню, дивіться, до всіх людей. Якщо ми цього не робимо, то можемо досягти успіху у своїй релігії, я б додав мертвій релігії. Однак не виконуємо заповіді Божої і не догодимо Богові. Ми цим ніяк не догодимо Богові. Ми можемо зовні досягнути результатів, але чи ретельно ми відносимось до усього, не тільки до зовнішнього, але до внутрішнього. Тому що Ісус говорить, Матвія п'ятий розділ, двадцять сьомий, двадцять восьмий вірш. Ви чули, що було сказано? Не чини перелюбу. Але що Ісус каже? А я кажу вам, що кожний, хто погляне на жінку, щоб пожадати її, той вже вчинив перелюб з нею у серці своєму. Ісус піднімає планку. Вони зробили для себе легшим трошки, таким легшим виконання заповідей. Він каже, послухай, зовні, можливо, все окей. Всередині ти так само жадаєш її, як і той чоловік. І все інше. Ось що потрібно Богу, друзі. Не добрі зовнішні дії, які мають егоїстичні мотиви. Ісус тут піднімає планку, яку опустили ми, люди. Ми звели, ми звели все до ретельності у зовнішньому, доповнюючи це все, що ще багатьма якимись непотрібними правилами. Ісус звертає нашу увагу на ретельність у внутрішньому. Ретельність у внутрішньому. Як часто ви дивитесь ретельно у своє серце?
Як часто ви його аналізуєте з Словом Божим, а не просто своєї думки подивилися на себе і такі, ну, ну да, там не дотягую, але може бути. Йому потрібно серце, яке буде любити Бога, буде любити Його Слово, друзі, і старанно до нього відноситись, сумлінно, щоб воно проникало, це Слово, у всі сфери життя, але не, а не тільки в ті, які мені комфортно. Там, де мене вже задівають, то я вже краще там отак. Тому, друзі, ще раз повторюємо, ретельність визначає цінність об'єкта, до якого вона спрямована. Якщо ми не дбаємо, щоб старанно виконувати Слово Боже і жити в ньому, тоді просто дуже. Воно для нас не цінне. Ще раз, якщо ми старанно не ставимось до Слова Божого, щоб його виконувати і жити в ньому, значить воно для нас не цінне. Друзі, ми побачили, що щоб бути щасливим, радісним християнином, ми маємо що мати? Перше, це визнання Божого авторитету і Його Слова в своєму житті. Не в чийомусь житті, в своєму житті, в своєму серці. І друге, це повинно привести мене до того, що я ретельно повинен виконувати Його Слово. Тому що Він цар, тому що Він святий. І тому що це добре для мене так само, це принесе мені радість. В цьому, друзі, друзі, істинна радість. Боже Слово веде нас до Бога, якщо ми шукаємо Його усім серцем. Питання для роздумів перед молитвою. Чи визнаєте ви Божий авторитет і авторитет Його Слова? І чи маєте ви старанність у виконанні Божої волі? Нехай Бог нам допоможе дійсно бути тими, хто визнає Бога царем і Його Слово як авторитет і ретельно його виконувати. Амінь. Давайте помолимося. Дякую тобі, наш Батько, що ти даруєш нам, Господь, Слово Твоє Ти подарував нам. І прости, Господь, нас за те, що ми десь занедбуємо Твоє Слово, де ми відносимось до нього легковажно. Прости за те, що не ставимо десь, була, десь його в своєму житті авторитетом, а десь свої бажання, свої е, якісь пожадливості ставимо вище за Твою волю. Але, Господь, Ти зараз говориш до нас і благослови, щоб дійсно Твоя благодать працювала в серцях наших, щоб це не було просто е, слова, щоб те, що ми говорили, те, що зараз ми бачили, Господь, щоб дійсно воно працювало в серцях наших і змінювало. Щоб Ти і Твоє Слово, воно було завжди для нас авторитетним, воно направляло нас, воно змінювало нас, щоб ми йшли Твоєю дорогою. І щоб дійсно ми ретельно ставились до того, що Ти нам говориш. Щоб ми пильнували за тим, за своїм серцем, як воно ставиться до Твого Слова.
Нам потрібно в цьому всьому Твоя милість, Господь, тому що ми самі нічого не бачимо, ми нічого не знаємо, тільки Ти, Господь, дій у нас і благослови кожного з нас. Хто ще не знає Тебе так само, працюй своїм духом, Господь, щоб визнали свої, твої, Тебе своїм авторитетом. Те, що Ти є Господь, те, що Ти є Творець, те, що Ти є Спаситель. Слава Тобі. Амінь.